четверте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Здається кімната студія на Гната Хоткевича дванадцять. Досить таких гарних розмірів. Так, зараз бігом пробіжусь. Заходимо, домофончик є, якщо до вас в гості прийшли. Отак, зеркало. Так, зразу сюди санузел. Як бачимо, стиральна машина, душева така кабінка. Тут у нас умивальничок туалетом, сушка, шкафчики з доводчиками, гляньте. Саму студію. Як бачимо, багато виключателів, так що можна зробити те освітлення, яке вам потрібне. От піднімаю я. Як бачимо, в наявності кондиціонер, роздвіжні шкафи для одежі. Так, показую. Один і там другий шкафчик. Тут уже будете розміщати, що вам потрібно. Диванчик. Такий от пуфік. Маємо три вікна. Телевізор. Три вікна. Отакий столик. Заведений інтернет, показує. Мікроволновочка, морозильна камера. Такий от також столик. Супер. Розміри такі впечатляючі. Більше порядка, мабуть, сорока квадратів. Такий встроєний холодильничок.
Варочна поверхність така. На дві комфорочки, якщо сказати. Вбудована кухонна мебель. Ба- Як бачимо, така вся з доводчиками, так що грюкать не буде. Пускаємо. Бачите, як це. А ну верхній попробуємо. Також доводчики працюють. Така кімната студія. Вон яка люстрочка літаюча така, друзі. О, яка то також регулюється з допомогою виключателя. Бачите, виключили. Раз включили, отак загорілось. Ще раз включили, повністю загорілось. В наявності кондиціонер. Тобто все, знявши цю кімнатку, студію, все, як говориться, будете мати для життя. Кого зацікавило, рядом метро Черніговська, йти три, максимум п'ять хвилин. Хто як ходить. Так що телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона.